Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Сьогодні був дуже насичений день, зараз ми з вами все обговоримо, але хочу сказати, подивіться попереднє відео, тому що я перший практично розповів про план з трьох пунктів, про тепер, про який зараз говорить вже весь світ. Перше – це зупинка вогню, вибори, а потім вже підписання мирного остаточного договору. І я розповів, чому Україна не зможе уникати, якось саботувати цей план, тому що він, ну, дуже непогано продуманий. Ну, з точки зору того, в якій ситуації знаходимося ми, як держава Україна і наша влада. Сьогодні я хочу поговорити про перемовини однозначно, але перше – це дипломатична поразка України і Зеленського, тому що він відповідає за нашу міжнародну політику, він президент, якого ми обирали. Потім поговоримо вже далі про перемовини. Отож, починаємо. Дивіться, чому дипломатична поразка України і Зеленського? От я нещодавно обговорював з вами інтерв'ю Порошенка, ви там мене хаяли в коментарях, що я маю тільки про Порошенка погано говорити. Ну, я буду говорити те, що я вважаю за потрібне, тому що це моя думка. Так от Порошенка, я його беру тільки заради інформації. Він сказав, що в нас шалені проблеми на міжнародному американському треку. Чому? Тому що Зеленський і його офіс не змогли налагодити комунікацію. Я кажу, Порошенка виключно заради інформації, тому що я не їжджу в Вашингтон і не маю можливості спілкуватися з сенаторами, з адміністрацією Трампа. А Порошенко мав таку можливість, він це говорить. Нема комунікації між офісом Зеленського і американською адміністрацією. І сьогодні це стало абсолютно зрозуміло. Порошенко сказав, тому що вони не хочуть говорити з Єрмаком, а Зеленський не хоче більше ні через кого спілкуватися, тільки через Єрмака. Ну, це слова Порошенка. Так от, і сьогодні ми побачили провал, провал саме в комунікації. В комунікації, тому що реально, ну, з нами просто не спілкуються. І ми не доносимо свою думку. А що тоді відбувається? А тоді відбувається, ми знаєте, ми собі думаємо, от Зеленський, мантра в нього небесна, що він поїде до Трампа, запропонує йому план, і Трамп по його плану буде наказувати росіян. А бачите, що відбулося? <laughs> А відбулося, зустрілись дві делегації, обговорювали, ну, завершення війни в Україні. Тобто американці все ж таки не кинули нас. Хоча вони не комунікують з Зеленським, а Зеленський і наша влада чекає як манну небесну, що сюди Келлог приїде в Україну. Ну, так ніби, знаєте, Келлог може щось вирішити. Будуть вирішувати в загальному в адміністрації Трампа. І Келлог – це тільки один голос, а в нього є багато голосів. І поки що ми комунікації не маємо. І це абсолютно видно. Так от, ми сьогодні зустрілись дві делегації, американська і мордорська. І на цих перемовинах про що йшла мова? Про зняття санкцій, про повернення карток MasterCard Visa.
Росія запропонувала свій план економічний для того, щоб США могли заробити там близько п'ятсот-шістсот мільярдів, говориться, триста, які повернуться. Ну, то, що бізнес пішов при Байдені, коли війна почалася, да, кинув росіян і виконував санкції американські. А ще в, в Арктиці проекти. Ну, тобто там під шістсот мільярдів вони їм сьогодні запропонували. Росіяни запропонували. А саме основне, ну, з цих перемовин стало зрозуміло, що в них є свій інтерес. В американців є свій інтерес до росіян. Чи вони хочуть їх використовувати в боротьбі з Китаєм, чи хочуть їх від'єднати від Китаю. Ну, тобто в них є своя тема. І, як навіть от вказували, тобто нас не хотіли там бачити. Зеленський правду казав, нас просто не хотіли там бачити. Тобто ніхто не хотів з нами говорити. А зараз американські ЗМІ, європейські пишуть, що Зеленського виключили з перемовин. І, ну, скоріше всього, він там більше не буде приймати участь. І це все тільки виключно це проблема комунікації, тому що не було каналу. А Зеленський, я нагадаю, він був в Америці, коли була передвиборча кампанія Трампа і е, його суперниці, та Зеленський ж там був, був і з Трампом зустрічався, зустрічався, і там був скандал, що нібито його привезли для того, щоб він е, голосів демократів трошки віддав. Але Трамп все одно з ним зустрівся. Але потім в них була дружня зустріч, яку організував Макрон в Парижі. Вони спілкувалися, говорили. І за дві зустрічі, ну як мінімально, він не зміг налагодити з ним контакт. Тому що, ну, Зеленський думав, що він прийде і Трамп буде там його слухати, плани виконувати. Трамп – це така людина, він тільки свій план виконує. А як показала сьогоднішня зустріч і перемовини в американців з росіянами, є купа своїх питань і завершення війни. Так, американці не кидають Україну, тому що вони прив'язують оці всі питання, там, зняття всіх санкцій, віза, мастеркард, повернення до завершення війни. Тобто їм буде все одно на ті території, які, ну, залишаться окупованими. Вони повернуть росіянам все, все, що досягали. Навіть сьогодні Рубіо, Рубіо сказав, держсекретар, що європейцям по-любому прийдеться вести перемовини з росіянами, тому що, ну, там є введені санкції, які європейці мають зняти. І європейці їм зразу про це відповіли, розумієте? Кажуть, що ми самі будемо вирішувати, що знімати. Тобто їм начхати і на Європу, і на Україну. І, скоріш за все, ну так як ми побачили, що після перемовин вони організували е, перемовні групи між Росією і США. Тобто Україну ніхто не взяв домовлятися про те, як буде завершуватись війна. І це провал комунікації. Тому що ми от за цей період, який ми мали зустрічі Зеленського, ми не знайшли підхід до Трампа, до його оточення і не знайшли людей, які ми могли комунікувати наш план. Хоча Зеленський зустрівся першим з Трампом.
Першим з Трампом. Як то кажуть, знаєте, ми зазвізділись, а ми повністю залежні, до, е, військова допомога, економічна допомога та європейські країни. Сьогодні Дуда, Дуда, польський президент, хвалив Трампа, що от тільки він може вирішити це мирним шляхом, і Польща повністю підтримує його. Вже після цих перемовин. Тобто Дуда його підтримує, наш сусід, який ніби нас підтримує Україну, ну він теж хоче завершення війни. І йому все одно до українських територій, він хвалить Трампа. Так що ви думаєте, що Дуда буде голосувати в Євросоюзі за користь України? Не буде. Італія, я вже зранку розповідав, то саме сказав антитрампівський саміт, я не буду в цьому приймати участі. Я вже не кажу Угорщина, Словаччина. І повірте, поки ці перемовини з росіянами, вони будуть ставати все успішнішими. Сьогодні акції американські виросли, е, рекорди поставили, рекорди поставили, рекорди. І як тільки ці всі перемовини будуть ставати успішнішими, ми будемо втрачати все більше і більше підтримки і в Євросоюзі, і в лідері, і в допомозі, якщо тільки Трамп просто там носом поведе. Нам ніхто нічого не буде давати. От тому я в попередньому відео розповідав, чому оцей план Трампа, ну нібито він простий, але він, ну, катастрофічний для нашої влади, тому що їх, ну, ці пункти прийдеться виконувати. І саботувати це, це буде проблемою для цілої країни. Елементарно вони це зроблять. І зрозуміло, що вони це все розробляли. Тепер от щодо Келлога, тому що в нас влада, отак всі ЗМІ це піарять, Келлог приїде, мов, ми там все доведемо свою позицію. Хоча ми втратили зустріч в Парижі, зустріч під час виборів. Єрмак там літав в США. Ми це все втратили. Нам тоді треба було план пропонувати в Парижі, розказувати, як нам це все завершити. А ми що хотіли? А ми хотіли отримати ще зброї, грошей і продовжувати війну. От що ми хотіли. А тепер сьогодні Зеленський каже, нарешті, нарешті він говорить, президент визнає, що перемогти неможливо. Він каже, що на полі бою зброю ні одна з сторін російсько-української агресивної війни не переможе. Тобто неможливо. Нарешті! І втратили ми комунікацію. Знаєте чому? Тому що ми хотіли отримати ще більше допомоги, ще більше зброї і далі воювати, от ти, йти тим шляхом, по якому зараз Зеленський каже, що неможливо перемогти. Він сам особисто це сказав на зустрічі в Туреччині з Ердоганом на прес-конференції. Ну це нормально? Це ненормально. Це ненормально. І із-за нашої там гордості якоїсь, ну, влади і нерозуміння ситуації ми просто отримали зараз дипломатичну поразку. І це абсолютний факт. Зеленський, до речі, відмінив свій візит в Саудівську Аравію із-за перемовин. Ну, зрозуміло, туди летіти зараз <laughs> після таких перемовин це повна ганьба, тому він це і відмінив. Тепер шляхи виходу з цього всього. Ну, однозначно опускати голову не треба.
І посипати її попелом однозначно не потрібно. Треба йти далі і доводити свою позицію через Келлога, знаходити шляхи, як контактувати з адміністрацією Трампа. Тому що, ви знаєте, що заявляє е, це, як його, е, радник по е, безпеці Трампа? Що вони щоденно комунікують з Україною всі питання, які вони переговорюються. І з Європою вони зустрічаються, і е, там прем'єр Британії прийде, вони з ним теж поговорять. Я не знаю, чи це правда, чи це неправда, але він так говорить. А Зеленський каже, що ми навіть не знали про зустріч, ми тільки зі ЗМІ про це дізнаємося. От це питання комунікації, яке втрачене, втрачене. І втрачене воно нашою владою, тому що ми залежні від США. Так от, треба комунікувати, треба знаходити інші шляхи комунікації, треба шукати людей, які готові вас вести з е, радником по безпеці, який каже, що щодня з вами комунікує, е, е, з міністром е, закордонних справ, з держсекретарем мається на увазі, і з іншими е, членами команди Трампа. Тому що Трамп, ви ж бачите, ви ж розумієте, це людина, яка слухає багатьох різних людей. І якщо ви переконаєте Келлога, це не означає, що Трамп це сприйме. Він нічого сприймати не буде. Він хоче мир, завершення війни, от є пункти, і вони вже з Росією створюють команди і будуть про це вести перемовини. І Росія запропонувала і рідкоземельних металів більше, а ще ми не розуміємо, що вони запропонували по відношенню до Китаю. Це ж Трампу набагато важливіше, для нього Китай – це все. А ми нічого не запропонували. Добре, я ж от чесно підтримую, що Зеленський не підписав угоду, бо це кабальна катастрофічна угода, він правильно зробив. Те, що він вже тоді, коли не було в нього комунікації, сказав, що ми не будемо визнавати ці перемовини, ну, абсолютно правильно він теж зробив. Але зараз треба далі працювати, тому що потім буде один переговорний раунд, потім другий, третій, потім скажуть, зупинка вогню. І що ми будемо робити тоді, якщо з нами ніхто не говорить, не комунікує? Ну, знаєте, це, як то кажуть, от написав Кулеба там в телеграм-канали, що е, наступні тижні ви не чекаєте нічого доброго від е, новин. Тому що все буде погано, але в кінці все буде добре. От він так сказав. Ну, дай Бог. Я теж так думаю, що наступні тижні і місяці нічого доброго від новин однозначно не буде. Буде односторонній такий пінг-понг в нашу сторону, тому що ми провалили комунікацію. З вами був я, Дмитро Разумовський. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте те, що я говорю, і побачимось.